Ірина Винник здобула срібло на чемпіонаті Європи з боксу серед молоді та юніорок. Олімпійський вогонь підкорив Говерлу. Івано-Франківськ прийме відкритий кубок світу з карате Шотокан. Ірина Винник здобула срібло на чемпіонаті Європи з боксу серед молоді та юніорок. Представниця Івано-Франківська у своїй вазі 81+ спершу перемогла полячку. Натомість у фіналі боксерка поступилася суперниці з Росії. Нагадаємо, донині Ірина вже двічі ставала чемпіонкою континенту. Теперішнє срібло, сподівається, стане стартом до нових вершин.
Ми, звичайно, хотіли золото, але, як то кажуть, треба вміти і програвати. Можливо, цей програш, він дасть більше стимулу для тренувань, буде більше бажання, щоб доказати, що я дійсно сильніша.
Окрім Ірини, на чемпіонаті Європи виступала ще ціла група боксерок з Івано-Франківщини. Зокрема, Мар'яна Максимів, Ірина Яськова, Світлана Горщук, Зоряна Бойків посіли п'яті місця у своїх вагових категоріях.
У деяких вагових категоріях нам не дали перемоги, це прикарпатцям жалко. Ще копілку Івано-Франківської області не було би одна срібна медаль, а було би за чотири. Ну, в рівних поєдинках, як кажуть, нам з рахунком 2-1 судді давали проти нас. Це обідно, але, як кажуть, ми проіграли переможцям.
Загалом серед молоді українська команда взяла медалі у 6 з 10 категорій і посіла друге місце. Наставник збірної Сергій Данилів визнає, результат достойний.
Перспектива у нас дуже велика. Дівчата, за всіх дівчат, я можу сказати, дуже здорово відбоксірували, дуже класно. Ні одна бій не подарила, десь трошки, може, проблема була з суддівської сторони, але, ну, для того вони і судді, щоб нас оцінювати.
Наразі дівчата про відпочинок не думають, готуються до Кубку України серед жінок, який відбудеться на початку вересня у Хмельницькому. Двоє прикарпатців завоювали бронзові нагороди на останньому розіграші Кубку України з боксу. З медалями повернулися, зокрема, вихованці клубу імені Валерія Дем'янова Михайло Селіванов та Степан Стефанишин. Останній провів на турнірі один бій. У вазі 56 кг він поступив рівненському супернику.
Можливо, трошки я неправильно побудував бій, скоріше всього. У перший раунд я програвав, не знав, що робити. Потім чуть-чуть зібрався, але коли я зібрався, вже було пізно щось доказувати.
Тим часом Михайло Селіванов боксував у вазі 81 кг. Йому довелося виходити на ринг двічі. Спершу впевнено здолав опонента з Донецька 3-0. Далі боксував проти досвідченого дніпропетровця Олександра Ганзулі, перемогти якого Михайлові не вдалося. Тим не менш, належні висновки зі змагань ним зроблені.
Теоретично, технічно всі, ну, до змагань підходжу, я думаю, що все правильно. Так само Ну, потрібно більше витримки, психологічної підготовки, більш, ну, два-три рази тренуватися в день. І, ну, комплекс вітамінів, звичайно, потрібно, так що організм виснажується.
Наразі хлопці готуються до зборів перед чемпіонатом України серед дорослих. Там сподіваються сповна реваншуватися і виступити не гірше, аніж на кубку. Ураган візьме участь в Кубку Львівщини. Триває підготовка футзалістів з Івано-Франківська до наступного нового сезону. В його рамках прикарпатці мають намір перевірити свої сили на традиційному товариському турнірі Кубок Львівщини. На даний момент участь в ньому підтвердило 5 команд. Окрім Урагану, поборотися за трофей виявили бажання господарі турніру «Львівська енергія» та «Княжий ринок», а також Рівненський кардинал і Криворізький приват. Запрошення зіграти на Кубку Львівщини вже отримали польські та білоруські клуби. Участь у турнірі команді потрібно підтвердити до 21 липня. Кого в Говерлі точно не побачимо. Частина колишніх гравців Говерли, які захищали кольори івано-франківського клубу в минулому сезоні, працевлаштувалися в клубах Європи, Азії та Росії. Зокрема, форвард Шеймус Бокслін погодив контакт з бельгійським клубом Лімбург Юнайтед. Один з лідерів ведмедів поможе новачкам елітного бельгійського дивізіону принаймні один сезон. А форвард Юрій Фрасенюк, який виступав останні два сезони івано-франківській Говерлі, став гравцем румунського середняка Пітешті. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. У минулому сезоні Суперліги Юрій набирав 6 очок і 4 підбори в середньому за гру. А екс-форвард Говерли Джуліан Мавунга підписав контакт з ізраїльським Нагару, який виступає у другому дивізіоні чемпіонату Ізраїлю. Ну а новим клубом американського форварда центрового Тревіса Пітерсона став російський Автодор. Про це колишній гравець Говерли повідомив в Твіттері особисто. Дворічний екс-капітан прикарпатців здобував в середньому по 14 очок і робив 6 підбирань за матч і вважався одним з кращих гравців української суперліги. Варто додати, що в новому сезоні російський Автодор змагатиметься у Єврочеленджі та Лізі ВТБ. Олімпійський вогонь на Говерлі. Десятки дітей, котрі відпочивають у Карпатах, та відомі спортсмени України підкорили найвищу точку держави. У такий спосіб вирішили надихнути на високі досягнення учасників других юнацьких Олімпійських ігор, які стартують в середині серпня у Китаї.
Я б хотіла подякувати табору «Артек Карпати», який приєднався до нас сьогодні. І щиро вірю в те, що серед них також в майбутньому будуть олімпійці.
Олімпійці наголошують, спорт має супроводжувати юних українців як мінімум з першого класу школи.
Уроки фізичної фізкультури повинні бути з першого класу в загальноосвітні школи. Уроки військової підготовки повинні бути з першого класу в загальноосвітні школи. Тири, які були для всіх загальноосвітніх школ, знищені. І як ми можемо сьогодні готувати патріотичну, здорову, сильну націю, коли сьогодні дитина йде в армію, вона не може один раз підтягнутися.
Також акцію присвятили бійцям, які воюють за незалежність України на Донбасі.
Івано-Франківськ приймає відкритий кубок світу з карате «Шотокан». На турнір, який відбудеться цими вихідними, мають з'їхатися представники майже десятка країн. Незважаючи на події на сході країни, свій намір приїхати підтвердили навіть спортсмени з Росії.
Росіяни теж збираються, по суті. Ми їх запрошували, давали їм офіційне запрошення, і вони, в принципі, підтверджували, що вони приїдуть.
Можно добавить?
Очікуємо команди з України: це Харків, Вінниця, Львів, Червоноград, ось, Чернівці. Ну, побачимо, як по приїзду буде, тому що ситуація різних людей.
Нині лише в Україні діє майже два десятки різних шкіл карате. Всеукраїнська унія «Шотокан карате» працює лише рік, однак цікава тим, що у своїй роботі використовує і елементи бою ізраїльського спецназу. Очільники міжнародної організації переконують, в українських спортсменів велике майбутнє.
Работаем и стараемся развитие карате во всем мире. Конечно, мы очень сильно теплые отношения с Украиной. Это не секрет, мы делаем максимум, чтобы работать совместно, сотрудничать. Мы любим Украину.
Турнір триватиме у суботу впродовж цілого дня. В його рамках розіграють майже три десятки комплектів нагород.